У Ніжині завершено один з найважливіших інфраструктурних проєктів – реконструкцію історичної перлини вулиці Гоголя. Роботи тривали майже два роки. Дуже символічно і знаково, що прийняття об'єкту схвалив сам президент Асоціації архітекторів Франції Мартін Дюплантьє, який саме перебував у Ніжині з робочим візитом.
Президент Асоціації архітекторів Франції мав змогу оглянути цю вулицю і, так би мовити, прийняти цей іспит, надати свої зауваження. І загалом він передав схвальні відгуки і подякував за роботу і всім і будівельникам, і проєктантам, і всім тим людям, які опікувалися реалізацією цього проєкту.
Після реконструкції Гоголівська змінилась до невпізнаваності. На пішохідній вулиці протяжністю понад п'ятсот метрів було повністю замінено бруківку. А справжньою родзинкою стала дерев'яна мостова та кам'яна кладка. До речі, саме по такій колись прогулювався сам Гоголь.
Це найбільший наш е, інфраструктурний проєкт нашої команди, який ми е, на сьогодні вже маємо е, фінальний результат. Е, Протяжність вулиці Гоголя складає п'ятсот сімдесят чотири метри. Площадь, площа покриття заміненої бруківки, плитки сягає дев'ять тисяч чотириста квадратних метрів. Було проведено озеленення, є фрагменти мощення старовинної кам'яної мостової, є мощення дубовим брусом, тобто максимально намагалися відтворити таку історичну автентичність і підкреслити саме цікавинки цієї головної історичної пішохідної вулиці нашого міста.
Близько дев'ять тисяч чотириста квадратних метрів плитки, мостова десь приблизно вісімдесят квадратних метрів мостової. От. Ну і такі інші елементи тут досить так цікаві були. Тобто розробили там десь п'ятдесят квадратних метрів мощення старою бруківкою і зробили, ну, в принципі, такі декоративні елементи. Висадили замість каштанів, які були в аварійному стані, були знесені зелені насадження, висаджені клени Фрімана, де восени повинні радувати кольором. Ліхтарі замінено повністю систему освітлення, тобто встановлені лед ліхтарі, двадцять вісім штук. От, лави, відповідно, також лави, урни замінено на ковані. Виконано заміну ділянки водопроводу вздовж всієї вулиці, це близько шестисот метрів. З приєднанням абонентів, тобто фактично без вимкнення, відімкнення абонентів, тут і школи, і соціальні заклади. Все, ця робота також виконана.
Секретар Ніжинської міської ради Юрій Хоменко чи не найбільше мріяв про грандіозну реконструкцію рідної вулиці. На ній він народився і виріс, та завжди прагнув, аби Гоголівській дали нове дихання. І доля склалася так, що пан Юрій сам був дотичним до грандіозних перетворень.
Так, звісно, я народився саме на вулиці Гоголя. Ось мої вікна квартири, в якій я виріс. І, звісно, я з дитинства спостерігав і вулицю, і те, ну, давайте чесно казати, як вона була не в дуже в гарному стані. І мені було дуже приємно долучитись до цього великого і серйозного проєкту для міста Ніжина. Вся команда міського голови приділяла велику увагу цьому проєкту. Ми постійно намагалися виходити на вулицю, тримати під контролем виконання всіх робіт, вносили коригування по роботі. І це, звісно, гарний проєкт для нашого міста.
Я хочу подякувати всім, хто е, приймав участь е, в цьому процесі. Е, Дійсно, процес був складний. Е, Найбільше завадила це війна і бойові дії. Е, Але, незважаючи ні на що, незважаючи на воєнний стан, ми маємо на меті все-таки турбуватися не тільки про безпеку, але і про комфорт наших містян. Тому ось такі проекти, як вулиця Гоголя, інші пішохідні зони, тротуари – це, власне, якраз про безпеку і комфорт мешканців нашого міста.
Тепер на вулицю Гоголя чекає третя черга реконструкції. Мова про єдиний дизайн-код усіх будівель.
Також плануємо відновлення фасаду загальноосвітньої школи, зараз вже гімназії номер сім. Також е, в планах на наступний рік у співпраці з підприємцями е, привести до норми е, і до дизайн-коду міста Ніжина лавки монастиря. При цьому вже питанню практично все завершено. Підприємці дуже приємно йдуть на зустріч. І в такій співпраці, в синергії, я думаю, що ми наступний рік зробимо.
Незабаром фасадну стіну магазину «Подарунки» прикрасить символічний мурал із дуже глибоким змістом.
Ми провели немалий конкурс. Перші три місця отримували грошову винагороду п'ятнадцять, десять і п'ять тисяч гривень. Буквально тиждень тому вже було повністю завершений етап конкурсу. Були внесені корективи в роботу невеликі. І на сьогоднішній день ми повністю готові до відтворення муралу. Звісно, погодні умови зараз не дадуть можливості зробити, але ми все зробимо для того, щоб на початку весни цей процес вже розпочався.
Тепер на оновленій пішохідній вулиці ще планують встановити скульптури гоголівських персонажів, які підсилять її історичну значимість.